Привіт, малята! Погляньте на картинки і назвіть пори року. Чим гарна кожна з них? А тепер відгадайте загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Так, малята, літо. Уже незабаром закінчиться тепле літо. А давайте ми з вами згадаємо ознаки літа та чим можна займатися влітку. Влітку можна ходити на прогулянки, купатися в морі, в річці, в басейні, засмагати на сонечку, гратися з піском, ліпити замки, збирати ягоди, фрукти, овочі, гратися з друзями на подвір'ї, на майданчику, кататися на велосипеді, на скейтах, роликах, самокатах, стрибати на батуті, на скакалці, грати в м'яч, грати в різні рухливі ігри, бігати, радіти і веселитися. Ось, малята, як ми весело проводимо час влітку. Літо – це пора для відпочинку, оздоровлення та загартування. Насолоджуйтесь останніми днями теплого літа та пам'ятайте, що активний відпочинок – це запорука здоров'я та енергії на весь рік.